чотирнадцятого травня двадцять другого року. Це родини, що не мають своїх дітей. Це, на жаль, дуже часто.
Так, я дивися, дивися, в будь-якому випадку, якщо є локація зникнення людини, там ведуться розшукова робота рашистами. Якщо ти
двадцять третього, двадцять сьомого лютого двадцять третьому році у мене загинув син. А допіра брат пропав безвісті дванадцятого грудня. Він так само просився в сімдесят першу бригаду, так як був його, тут загинув його любимий племянник. Він дуже просився в цю бригаду, щоб... А допіра він пропав безвісті. Ми його шукаємо. Куди ми тільки не стукаємося, нам скрізь все мовчать. Ніхто нам нічого не, точно не каже. Я останній раз з ним спілкувалася десятого грудня двадцять четвертому році. І все більше він до нас на зв'язок не вийшов. тринадцятого, сімнадцятого грудня нам сказали, що він пропав безвісті тринадцятого грудня.
Вони мовчать, вони не хочуть говорити. Одне й те ж, ваш син герой, якщо він герой, заберіть його, заберіть, віддайте мені тіло, віддайте мені тіло. Для чого таке робити?
Ми можемо з вами індивідуально. Ви з Києва?
Ні.
А звідки?
Я можу приїхати кожен день, я тут буду жити.
Я чекаю свого хлопця, який знаходиться в полоні вже третій рік. Е, Це десантник двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади. Вони попали в полон в Луганську на напрямку Сватове-Кремінна і досі знаходяться в полоні. Є інформація, що їх зараз перевозять в Алтай, вивозять в Алтайський край, в Сибір. І це дуже лякає, коли вони вже будуть вдома, скільки нам ще чекати, в нас вже немає сил, а в них тим паче. Через те, що всі ми знаємо, які умови в полоні і яке ставлення до наших хлопців там. Ми дуже боїмося, щоб вони витримали це все і вже щоб якнайшвидше їх повернули додому, бо в них там немає часу чекати.
Волю Д Ш В! Волю Д Ш В! Волю Д Ш В! Волю Д Ш В! Волю Д Ш В!
До вас без запрошення потрапити не можна.
Андрій, Андрій, іди сюди.